Всім привіт, друзі! Вирішили провести для вас експеримент. Ми хочемо дізнатися, скільки гривень можна виграти, якщо цілий сезон ставити ставку на перемогу Інтер Маямі. Натискай палець вгору і підписуйся на канал. А ми починаємо. Нас стартовий банк буде 10 тисяч гривень. На кожен матч команди ми будемо ставити 1000 гривень. В першому турі Інтер зустрічався з Реал Солт Лейк. Коефіцієнт на перемогу був 1,55. Інтер переміг, і ми отримали до нашого банку 550 гривень. В другому турі була нічия, і ми втратили свою тисячу. В третьому турі Інтер розгромив суперника, і ми додали до нашого банку 740 гривень. В наступному турі знову мінус 1000, тому що команда програла. В п'ятому турі Інтер виграв на виїзді, і ми поклали в банк 2900 гривень. За наступні три тури Інтер одного разу програв і зіграв дві нічиїх. Для нас це мінус 3000 до нашого банку. Дев'ятий тур — перемога над Канзас Сіті, і до банку додаємо 1380 гривень. Наступний тур також перемога, плюс 450 гривень. Третя, четверта і п'ята перемога підряд. За ці матчі ми додаємо до банку 3050 гривень. В наступному турі Інтер зіграв в нічию, і ми втратили 1000 гривень. Наступні два тури завершилися перемогами, і ми додали до банку 3520 гривень. Після цього один матч програли і один зіграли в нічию, а це означає мінус 2000 в банк. Перемога над Філадельфією, Коламбусом, Нешвілом і Шарлотом принесли нам у банк 7 тисяч гривень. Наступний матч програш, і це мінус 1000. Перемога над наступними п'ятьма суперниками принесли у наш банк 4700 гривень. Наступні три матчі були нічийними, і ми втратили 3000 гривень. Ще чотири перемоги наприкінці сезону, і ми додаємо 4940 гривень. Кінець сезону, останні два матчі, і вони мінусують нам 2000 з банку. Сезон закінчився. В нашому банку 25 тисяч 230 гривень, чистими заробіток склав 15 тисяч 230 гривень. Напишіть, чи сподобався вам такий формат. Давайте, якщо наберемо 5 тисяч лайків, зробимо відео, як ми ставимо цілий сезон на Реал Мадрид.